Добрий день. Працюємо на чорній смородині. Поки мене не було літо, чорна смородина так позаростала трохи, так як має 5-6 рік від посадки. Деякі гілки вже постаріли, то одразу робимо і обрізку. І ось так уже у нас виходить. Після обрізання, зачищення виходить гарно. Гарні рядочки виходять. Такі справи. Маємо вітер, але то не страшно. Такі рядочки, кущики. Після обрізки. Всім добра та здоров'я. Тримайтеся. Помічників повипускав. Грибуться, визбирують шкідників вовсю.